Я всіх вітаю на каналі Maggie Films. Я думала, в Києві вже не буде зими, але вона прийшла до нас, діткам на радість. Ось у нас така горочка, дітки там катаються на санчатах. Сонечко вийшло. Я нічого в камеру не бачу, але думаю, може щось засніму. Там така гар-, гарний такий песик гуляє. Я ще раз всіх вітаю. Прийшла додому з вулиці, з магазину і думаю, засніму свій лютневий огляд орхідейок моїх. Сьогодні у нас дуже чудовий сонячний день в Києві. шістнадцяте лютого. Мої орхідейки квітнуть. Це моя сангрія, розквітла на п'ять квіточок. п'ять, да, п'ять, а шоста там на нижньому, на нижньому уровні, рівні, на нижньому, на нижньому рівні при, причаїлась тут. Дуже чудова, яскрава, велика квіточка. Ось така. Так. Cover Girls. Cover Girl. Тендітна, ніжна, фіалкова красуня. Таке ніжне у неї забарвлення. Губа така досить велика. Велика з такими цяточками, жовтенькими плямками. Це поєднання такого ніжного бускового кольору з жовтим. Неймовірно красиво виглядає моя Cover Girl. З цієї сторони покажу. Розквітла так чудово. Тут у мене Тоня знімає таймлапс черговий. Вона зараз знімає, як буде розквітати оцей бутончик на персівалі. Це моя міні-орхідейка, така чарівна. Боюсь, щось там тут на, нарушить, то я туди підлазити не буду. Ось така. Ну, ми її називаємо персіваль, може це і не персіваль. Ось бутончики наростила і розквітає потихеньку. Тут у нас Ми, я коли купувала, думала, що це Magic Art. Але це не Magic Art, це Бернадетта, бо в неї така помаранчева губа. У Magic Art яскрава така малинова губа, а в цієї помаранчева. Мені навіть дужче подобається помаранчева. Дуже красива квітка. Такі крупні е, пелюстки у неї, забарвлення, таке п'єш каву або чай і дивишся, бо це на кухні, і дивишся, ну як це, ну як це може природа таке, ну може це і не зовсім природа, може там і людський фактор є, але дивишся і навіть не розумієш, <laughs> як таке можна створити. Чудо, це ж чудо. Подивіться на ці пелюсточки. Там і крапочки, там і сплеші, там і якийсь градієнт кольору, і ця губа помаранчева з такими довгими вусиками. Ну, чудо, не квітка чудо. А ось ще одне чудо. Подивіться на цей колір, насичений, насичений такий чистий, е, края пелюсточок вибілені трошечки, така біл, бі, білесенька облямівка. Квітка наче сяє зсередини, дуже красива. Це Оутсхорн. Я не сказала? Оутсхорн, мій улюблений Оутсхорн. А далі сонечко у нас світить. І в Києві сонечко, і на підвіконні сонечко. Це моя Інтісан. Я казала, що в неї повинні бути там на петаліях такі рисочки, як війки. І ось у, на одній квіточці нарешті я дочекалася, є ці трошечки зачатки цих війок. Вирісовуються, видно, що там щось буде. Може, згодом вона і буде квітнути так, з такими довгими лучиками, промінчиками на петаліях. Ось така красунька. Тут ще вона одну квіточку, одна квіточка дивиться у віконце. Не буду її чіпати. І Дейтрипер. Дейтрипер клас. Чудова. Одна квіточка з такою мутацією без губи. <laughs> І в неї всього чотири пелюсточки.
Ну, ось така особлива квіточка. Ніжна теж, тендітна, дуже красива, ні, сама ніжність. А тут в кімнаті у мене розквітла моя дитинка, яка була на бутонах, коли я в той раз знімала відео, а зараз вже вона розквітла на чотири квіточки. Красива квітка, насичений рожевий колір. Там навіть є якісь крапочки в неї. Я назви її не знаю, просто називаю її рожеве дитинча моє. Це дітка моєї орхідейки, яку я купила дві тисячі восьмого року. Паваротті розквів, розквіт на три квіточки. Чудовий яскравий паваротті. Світло з віконця, тому мені не дуже вдається красиво засняти. Ну, що поробиш? Так, тут у мене розквіт серфсонг. Помаранчевий красунчик. Серфсонг – це... Я не думаю, що це пісня серфера. Мені здається, що це, це пісня прибою. Будемо так вважати, переклад. Такий серфсонг. Чудовий. Дуже красива квіточка. Яка в неї губа. Дивіться, заходьте в шоци на моєму каналі і дивіться, там Тоня заснімала всі ці квітки, як вони розквітають. Це дуже чарівне дійство. Проходьте, дивіться, кому цікаво. Як з бутончика народжується така чудова красуня. Це Pretty Romance. Вона не така насичена кольорами, як я її купувала, але я е, у, Одна блогерша теж розказувала, що після того, як вона цю е, орхідею сорту Pretty Romance принесла додому, то два рази, два рази перших Surf, ой, не Surf Song, Pretty Romance квітла отак е, дуже ніжним таким забарвленням. А потім, коли вона адаптувалась, то вона почала квітнути більш насичено. То я теж почекаю, подивлюсь, е, може вона теж у мене адаптується і буде милувати мене так, такими квітками, більш рожевими, більш, більш яскравими. Тут у мене а-ля Celebration. Не знаю точної назви, бігліпчик чудовий. Він дуже любить квітнути. Він без, без квітів, ну, немає періоду покою у нього. Він постійно тільки одні квітки відквітають, дорощує квітоноси, дорощує, вирощує нові квітоноси, пробуджує бруньки і завжди квітне. Чудова орхідея з таким ніжним забарвленням, така в нього лопата губа, таке листячко. Ну, все, все добре, постійно квітне. Тому я підкормлюю його чи її е, аміностімом. Тому що якщо я буду вносити мінеральні добрива, то квіт, квітка, ну, phalaenopsis може скинути свої квіточки, тому вношу тільки органічні добрива. Ці, саме для цієї орхідейки. Так, тут ось черга дійшла до кімоно. Кімоно, чудова кімоношечка. У неї такий довгий-довгий квітонос, довгий, ось такий довгий. Вона його доростила. Це магазинний квітонос, доростила, і це домашнє квітіння було три квіточки, одна відквітла, залишились дві. І ось вона мені, мене радує. В неї чудово, це дуже молода рослинка з чудовим корінням, молоді, молоді листочки. Я бачу, там вже вона почала дорощувати ще листочок, ось серединки там, всерединці листочок. Це дуже добрий знак. Хай росте, розвивається. Ця орхідейка мені дуже подобається. А кому вона може не подобатися? Це ж чудова красунька.
І мій золотий леопард, Golden Leopard. Дуже велика квітка, одна залишилась. Він вже відквітає, і тут теж я бачу, що в нього вже почався період вегетації. Але одну квіточку він зберіг для мене, для мене, щоб я милувалась. Милувалась, дивилась, який він чудовий, який він, він і ніжний, і водночас і хижак. Бо це ж леопард, хоч він і голден леопард, але леопард. Ось такий маленький огляд на сьогодні. Як завжди, я бажаю всім здоров'я, я бажаю всім гарного настрою, я бажаю миру, щоб настав мир на нашій землі рідній, миру нашій Україні. До побачення! Зустрінемось на каналі. Хай всім щастить!